Куди йдемо з п'ятачком? Велика-велика таємниця.
Привет.
П'ятачок собраний. Сьогодні у нас спекотно, навіть дуже. Потяг, як завжди, стоїть, я не знаю. Як станеш купувати квитки, то потягів немає. Як станеш переходити залізничні колії, то одразу стоїть потяг. Дивно це все відбувається. Так, ідемо гуляти. Сьогодні понеділок. Вирішили просто прогулятися, тому що екскурсій немає. Ми самі собі. Самі по собі, дикунами, як мені деякі <laughs> пишуть, в якому ви готелі зупинились. Ми зупинилися самі, ми зупинилися дикунами, як кажуть. Ми знімаємо квартиру, самі собі організовуємо екскурсії, самі собі обираємо, що ми будемо їсти, що будемо пити і де ми будемо відпочивати, який час нам зручно, в той час ми собі і вирушаємо гуляти, відпочивати, спати, все, що нам хочеться. Мені так більш подобається, ніж мною керують і кажуть, все, давайте бігом-бігом, ми поїхали, бігом-бігом ми приїхали. Ну, це мені не так незручно. Я люблю сама собі організувати свій час, своє дозвілля. Хоча це трошки важче, звичайно, чим за тебе це все вирішують. Але так мені, каже, здається, більш цікавіше і комфортніше. Напишіть, як вам зручно відпочивати, як вам зручніше подорожувати. Чи вам зручно, коли тур організований, чи зручніше отак от дикунами приїхати, зняти собі житло і насолоджуватися містом, в якому ти живеш, своїм вільним часом. Екскурсії можна самим обрати, тут в цьому проблем немає. Тому для мене це так. Пишіть ваші вподобайки у відпочинку.
Голос країни Павло Табаков сьогодні з концертом «Тобі моя любов». Дуже скоро артист буде тут біля нас.
Прийшли в центр до бювету, а тут у нас скоро Павло Табаков, такий відомий співак із програми «Шанс», буде давати концерт, тому що у нього сьогодні ввечері концерт буде в будинку, будинку культури, чи я не знаю, як він називається. Ну, в общем, в Трускавці буде його концерт ввечері. А сьогодні вдень він буде давати такий народний концерт для всіх бажаючих, безкоштовно. Зараз вийде на площу і буде співати для відпочиваючих Трускавця.
Талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроектів «Шанс» та «Голос країни».
Хочу засняти для вас це його, саме Павла Табакова, його спів, але, можливо, якимись уривками, тому що YouTube може не пропустити. Так, це бювет центральний. Кажуть, що воду пити треба тільки з цього бювету, тому що тут саме цілюща вода. А те, що привозять, ну, те, що бювети є в готелях, то то привозна вода. Вона втрачає деякі свої властивості. Зараз зайдемо всередину. Тут джерело Марія. Потрібно оплатити і набрати водичку. Тут у нас нафтуся. Також потрібно оплатити. Оплатити вісімнадцять-двадцять градусів, це вона холодна, я так розумію. А є ще й тепла. Тут є тепла нафтуся. Оплачуєте картою і набираєте водичку собі. Тут вільно, там черга, незрозуміло, чому там черга, тут вільно. Ага, тут технічна помилка. І тут також. А ні, тут можна брати. Ну, такі оце, от бачите, платна водичка стала. Так, показала вам бювет. Думаю, Що ви приїдете в Трускавець, будете відпочивати, пити нафтусю.
Тут біля нас.
Не буду до вас навіть виходити сюди, бо сонечко так е, пече гарно. Е, Я хочу всіх вас запросити о дев'ятнадцятій тридцять на свій сольний концерт. Е, А хто прийде ще на вечірній бювет, побачите ще один сюрприз, який я вам сьогодні привіз. От, це, це буде цілий гурт наших вихованців. Вони дуже круті, вони зараз забирали всі премії по всій Європі. Одним словом, сьогодні для вас буде е, дуже гарний сюрприз. Е, я думаю, що настрій більш-менш позитивний. Так чи ні, Трускавець? Ну, слава Богу, ви відпочиваєте, і так має бути. Любов жива у кожного з нас, в наших серцях. Нехай так і буде. Любов жива. Не відпускай, хвилями розіб'є нашу любов. Нащо тоді слова, краплі сльози? Любов жива, любов жива.
Добрий день. Дивлюсь ваші ціни, порівнюю з нашими в Сумах. У нас триста гривень полуниця. Ой,
Ви собі самі наберете, вчора що самі, беріть яку хочете.
показую ціни Трускавці.
На сто тридцять майже.
Та щас ми вийшли, дивимось ціни, які у вас.
У нас в Сумах полуниця триста гривень кілограм. Я вам кажу. Я під...
Така жінка у Сумах полуниця триста гривень.
Я підходжу, кажу, а по тисячі у вас немає, так вони на мене образились. Сказали, сказали, що я невічливо до них відношусь. Ну, кажу, за триста гривень, вибачте, це так. Ну, як ви бачите, я зайшла в секонд-хенд. Йшла шукати нову пошту. Думаю, тут була вже на день завозу, але сьогодні також хочеться зайти. Ну, знайшла, бачите, такі двоє цікавих взуття. Одні шльопанці, а ці такі замшеві, як балетки, але вони на дуже вузьку ніжку, хоча тут тридцять восьмий розмір. Я приміряла, моя ніжка навіть туди не, не влізла. Такі ще були ботинки шкіряні. Ну, ви самі бачите, які тут є, яке тут є взуття. Залишилось мало, можливо, ну, я нам навіть на завіз не бачила гарного взуття, щоб можна було щось приміряти, вам показати. От так от все стоїть. Людей мало. Готуються до завтрашнього передостаннього дня. Завтра передостанній день в цьому магазині. Тому хто що хотів купити, <laughs> хто в Трускавці, можете верну-, повернутися і знайти собі речі, які ви не купили на день завозу. Ну, можливо, є такі люди, які також полюбляють секонди і відвідують ці магазини. Такі були кросівки чоловічі, але так, не в дуже гарному стані, всі були пошкоджені. Оці були в ідеальному стані, але це не натуральна шкіра. Я знайшла, тут вже є така от позначка, що це не натуральна шкіра, тому, мабуть, вони залишились ще на сьогоднішній день. Такі конверси були цікаві, це шкіряні, це великий розмір, скоріш за все, чоловічі. Шкіряні, цікаві, з черепами. Кросівки були не в дуже гарному, але такі носибельному стані, тридцять дев'ятий розмір, шкіряні. Ще одні шкіряні знайшла кросівки, також тридцять дев'ятий розмір, також стан гарний, можна їх почистити, попрати і носити. Вони ще будуть слугувати. Отаке оце взуття. Перейшла на одяг, знайшла такі декілька футболок, цікаво так пошиті. Вони були, от бачите, рукавчик цільнокроєний. Не знаю, що це за бренд, але цих футболок було декілька і всі одного розміру ікс ес. Не, не дивилася, що за бренд, можливо, це для якогось магазину, як спецодяг.
Саме для цього бренду були пошиті ці футболки, тому що вони всі однакового, однакового розміру і однаково пошиті, їх було чотири, чотири штуки. Вишита сердечко вишито. Такий от бренд. Бачите, я показую тут ось три, ще три знайшла поруч і четверта, то що я дивилась. Багато ще висить одягу, можна перейти, перебирати. Взуття в таких коробках, ну воно таке брудне, що не захотілося навіть там нічого шукати. Оце, що зверху вам покажу, таке, не знаю, як воно вже брудне і пошкоджене. Такі кросівки, начебто все з ними гаразд, але позаду оця тканина, бачите, вже вона витерта. Хоча вони всі цілі. Ще знайшла такий лонгслів цікавий. Погуглила, що це за бренд. Це бренд, він магазинів його немає. Це бренд від Volkswagen. Чомусь так, не знаю, так пише. Їхнього магазину не існує. Вони якби в колаборації більше існують. І таких речей цього бренду я по магазину знайшла декілька. Ця річ нова, мабуть, тому що, бачите, є смужки від того, як воно було складено, як нова річ. Цікавий. Оцей футболку цю знайшла цього бренду, я погуглила, і це дуже дорогий бренд. Його світшоти, там футболки по дві тисячі гривень, по дві з лишнім гривень, тисячі гривень. Вона в ідеальному стані, майже як немає там ніяких слідів носіння, пошкоджень, ні плям, ні під, ні під пахвами, ні по шиї, ніде нічого не було. Ще знайшла такі от котон і кашемір в складі, але вона вже була пошкоджена. І сліди молі, отам от прям ця лялечка, лялечка молі була причеплена до тканини, це бавовна і кашемір. Прийшли ми, не знімала вже по ходу, як ми йшли, тому що було дуже спекотно і ще руки зайняті. Так, показую. Цю полуницю я взяла на сто гривень. Тут майже кілограм, трошки менше. Жимолость п'ятдесят і черниця шістдесят. Ну, віддали два за сто. Ще ми взяли собі пельмені, пельмені з свининою. Ми вже їх брали, дуже смачні, сто відсотків домашнє приготування, як вдома, як вроді би ви самі його зробили. Отакі оце покупки у нас сьогодні. Їсти у нас є що. Докупили посмакувати полуницю, жимолость і черницю.
Тепер покажу, що я в секонді. Зайшла вже в секонд, я вам показала, що я там роздивлялася, але не приміряла. Тепер покажу, що я купила. Я купила цю сумку. Вона в ідеальному стані. Там є ремінець, ну він такий тоненький. І тут є куди його чіпляти. А на цій стороні, а, і на цій є, то я не бачила. Ну, він такий, я не знаю, незручний. Я не думаю, що його варто чіпляти. Він трошки потерся, пошкоджений, але сумка вся в ідеальному стані. Підкладка, кутики, низ. Вона не зовсім тримає форму, коли її розгрузити. Тут лежить один рушник, я туди положила, щоб вона стояла, то вона лягає. Зрозуміло, вона не зовсім каркасна. Але коли там є речі, коли ви її наповните, то вона тримає форму і вона така красива. Мені подобається оця защ... ця така защіпка. Покажу вам всередині, яка вона. Тут є два відділи, посередині є маленький. Це бренду тут ніякого немає. Це зовсім не брендова річ, але мені вона сподобалась. Те, що тут це шкіра, тут на цьому, на цій кишеньці це все видно. Ось така сумка. Можливо, я її буду продавати, кому цікаво, пишіть. Ще знайшла таку сумку. Я думала, це купальник, але це не купальник, це така сумка. Я думаю, що це пляжна. Погуглила, що це така не досить дешева річ. Так називається бренд. І покажу всередині, ще є тут бірки. Так от, так от написано. Також її забрала. Що за бренд, я думаю, ви, ви знаєте, ви в мене розумні, освічені глядачі. Я вами пишаюся, що у мене такі глядачі все знають. Ну, от такі от дві сумки я купила.